Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Насамперед я хочу вам подякувати за попереднє відео. Воно набрало дуже багато переглядів, як за такий маленький період часу. І ну, для мене немає нічого кращого, ніж те, що заходить вам, що відкликається. І насправді це така моя робота, і я буду старатися далі працювати над цим і закидати вам такі маленькі мотивуючі можливості. Ну і хочу зачепити все ж таки цю тему про мотивацію. Коли я тільки починала займатися відео, тема про манікюр буде, до речі, дуже цікава, кому, кому заходить, залишайтеся, тому що я хочу поговорити сьогодні, прочитала сьогодні дуже важливий коментар. Дівчинка написала, хто знає майстрів, які подають толкові курси. Насправді це така дуже цікава тема, і я хочу її більш детально розкрити. Але зараз хочу з вами поділитися, можливо, цей шматочок того, з чим я з вами поділюся, воно так само має відношення до нашої подальшої теми в цьому відео. Як тільки я починала займатися відео, ну, ви розумієте, що воно не все відразу виходить. Ти знімаєш, в тебе нічого не виходить, ти просто тупо, або воно виходить, але, але ти себе міряєш відразу до того блогера, який займається цим вже десятки років, який вже просто зуби з'їв собі на цьому. І ти там включаєш то відео, ти там починаєш екати, бекати, мекати, і думаєш, та ні, воно не заходить. І, і оці всі блогери, які там допомагають або мотивують тебе, кажуть, знімай, знімай, і колись, колись якесь одне із тих відео вистрілить. Тому, ну, якщо взяти проміжуток вчорашнього дня і сьогоднішнього, то я все ж таки вважаю, що вистрілило вчорашнє відео. Е, воно насправді мені дуже легко пішла, ця озвучка. Я вчора прийшла з роботи, якась така, знаєте, було в мене багато думок, що я хотіла вам розказати, тому воно мені пішло дуже легко, і я десь всередині душі розуміла, що воно залетить. Тому дякую вам, дівчата. Я дуже рада, що воно вам відкликнулося. Я дуже рада, що ви, можливо, знаходите в цьому відео якусь мотивацію для себе. Це насправді дуже велике значення має для мене, і я буду рухатися в тому ж напрямку. Але сьогодні я хотіла поговорити, один коментар дівчинка писала про те, чи знаєте ви якихось толкових майстрів, які проводять курси. Ну, насправді це круто, коли ми хочемо бути схожими відразу на професіоналів, але не спішіть скидати за тиждень десять кілограм ваги, розумієте? Тому що коли ви йдете на похудання, у вас є виділений час. Наприклад, для того, щоб досягнути гарного результату в спортзалі, вам потрібно добре попітніти. І це не просто так. Ви не думайте, що якщо ви підете до якогось толкового майстра, який буде вам викладати курси так, якби, так як ви собі десь там думаєте, ви собі десь там в голові намалювали, що От я піду до толкового майстра, вона мені так викладе інформацію, що в мене вже завтра будуть такі фотки, як в інстаграмі у всіх там ведущих майстрів, і все буде просто шикарно, під кожним кутом, під яким не знімеш, все буде просто дуже класно виглядати. Насправді, для того, щоб досягнути якогось успіху, потрібно пробувати, і воно не виходить. Вам стидно навіть фотографувати ту роботу, потім на другий раз вона виходить трошечки краще. І ось ці поступові кроки ви засвоюєте попередні знання або ті знання, які ви поступово отримуєте на курсах. Не можете ви отримати на одних курсах всю інформацію відразу, тому що це буде каша, це буде така зібрана інформація вся в одно, і ви, ну, ви нічого толком не зрозумієте, тому що все має бути поступово. Дитинка, яка народжується на Божий світ, вона починає спочатку лежати, потім плакати, потім сміятися, потім перевертатись на животик, потім пасти коники, потім сидіти, повзти е- і так далі. Розумієте, вона не відразу стає льотчиком, космонавтом. У неї є десять років для того, щоб стати там свідомим, не знаю, підлітком. Так? Тому дайте собі час. Насправді люди стають більш впевненими в тій чи іншій професії, проходячи якийсь виділений проміжуток часу, який спеціально виділений для цього. Насправді є дані такі, що людина вважається професіоналом, коли вона проходить десять тисяч годин. Тобто, от ви розумієте, що вам потрібно приблизно десять тисяч годин для того, щоб стати майстром таким, де ви будете, в принципі, радником на всі сторони. Коли у вас там буде тріщина на нігтику, ви зразу зможете назвати причини. Так і так. Причина по тріщині сталася тому-то й тому-то. Насправді було замало матеріалу, неправильно побудована архітектура, або задовгий нігтик, і, відповідно, потрібно було більшу амортизацію будувати. Тобто для цього всього вам потрібен досвід. А цього досвіду ви наберетеся тільки пробами і помилками. Оці всі помилки, які прийдуть у ваше життя, а вони прийдуть, якщо ви готові до них, вони будуть без помилок. Ми не можемо їхати на машині з першого разу, не порушуючи правила. Ну це просто нереально, тому що де, там, де ти порушила правила, там ти починаєш вчитися і запам'ятовуєш це, що там вже порушувати в тому, на тому знак е, світлофорі не треба, бо там стоїть такий знак і вліво повертати не треба, можна тільки прямо або направо. І так само в манікюрі ви починаєте вчитися, ага, з таким натиском не можна, бо буде пропил. Навіть якщо ви зробите той пропил, Він е, запам'ятається вам, якщо ви серйозно до цього відноситесь, тому що є майстри, які працюють, в принципі, так на потоці, їм неважливо кількість пропилів, якість манікюру, їм головне зробити велику кількість. Яка, яка та кількість буде, це вже з якістю вона не має ніякого відношення. Тому не спішіть взяти на курсах всю інформацію відразу. Або не спішіть, щоб вам на курсах, знаєте, таке враження, що ми відразу хочемо, щоб нам виклали просто весь спектр е, всього того, що знає майстер манікюру. Ви до всього йдете поступово. Тому що насправді воно все засвоюється в голові дуже поступово, і вам потрібно час на відпрацювання тої чи іншої техніки. Тому е, майте терпіння. Звісно, шукайте майстра, який вам подобається, шукайте майстра, як, як він пояснює, як подає, як виглядають його роботи, це так само немало важливо. Які є відгуки про цього майстра. Насправді ці аспекти, вони також дуже важливі. Не можна йти до першого попавшого і казати, я хочу все, а потім казати, ти мене нічого не навчила, тому що ти, виявляється, там не професіонал. Вона може бути і професіоналом. Просто ваші очікування були іншими, тому що ви собі там в голові намалювали щось трошечки інше, на що е, ну, насправді потрібен час. Тому це така достатньо цікава тема. І я розумію, що кожен з нас хоче, щоб все було відразу, щоб воно відразу вдавалося, і щоб, ну, бажано ми відразу заробляли ті гроші, щоб відбити курси. Насправді курси так само коштують, і не всі е, відразу відроблять ці курси, тому що для того, щоб ставити собі ту ціну, яку ви хочете, щоб поставити, спочатку вам треба починати з самих низів. Там якась мінімальна вартість за те, щоб вам оплатили лише матеріал. Потім якась чуть-чуть більша вартість, щоб вам хоча б на шоколадку ще хватило. І так по чуть-чуть, з досвідом, там півроку пізніше ви починаєте трошечки більше піднімати прайс, тому що ви бачите різницю в тих своїх фотографіях, ви відчуваєте, як ви прискорилися в роботі. Тобто це все воно має дуже велике значення. І не спішіть стати професіоналами, тому що чим повільніше ви будете йти до своєї мети, тим швидше ви туди дійдете. Розумієте, от це коли починати бігти крос, Ти починаєш розганятися дуже швидко, а в кінці ти просто вже замахалася і думаєш, та ну його в пеню той крос, розумієте? Тому вся швидкість на тому шляху, який нам виділив той вчитель фізкультури, вона має бути розбита на якісь категорії. Тут я починаю повільно, там я трошечки ще повільніше, там я пришвидшуюся, і в кінці я там, не знаю, і біжу на максимум, чи як, у кого яка стратегія. Стратегія так само має бути. І тому я за те, щоб ви були готові до поступових успіхів. Якщо будуть у вас поступові успіхи, по-перше, ви не вигорите, тому що коли ви тільки почнете, у вас буде дуже багато запитань, на які у вас не буде відповідей, тому що інструктор, він не знаходиться поруч завжди з вами двадцять чотири години. Він може там в майбутньому надавати вам якусь консультацію, консультувати ваші роботи, як все виходить, як вийшло або не вийшло. Але все одно будуть запитання, на які ви на даний момент не можете собі дати відповідь. І це абсолютна норма. Тому майте терпіння. Як тільки ви будете робити все, перше, це у вас не буде вигорання, у вас буде появлятися апетит, ви будете хотіти далі йти і будете хотіти цікавитися тими техніками. А тут я б вже хотіла це, а тут я б хотіла ще це знати, а тут я б вже готова, в принципі, до моделювання. І давай я буду вчити моделювання, як воно виглядає, як воно працює, як воно взагалі функціонує. Тому не спішіть, майте терпіння і, в принципі, приблизну ціль в своєму житті. Тобто, якщо у вас буде приблизна ціль, до якої ви маєте йти, то тоді стимул йти до тої цілі, він у вас, в принципі, появляється більший. І ви якісніше відноситеся до тої роботи, яку ви виконуєте, тому що у вас є кінцева ціль. Якщо просто ціль заробляти гроші, так як там тьотя Свєта, то м-м, воно так не працює. Гроші, звісно, добре, але е, гроші довго задоволення не приносять. Пам'ятайте про це. Наступає такий момент, коли ви просто, я думаю, що, можливо, мене дивляться майстри з досвідом, і наступає такий момент, що ти просто думаєш, от, от вже просто не хочу, просто втомилася. Тому гроші – це таке, це якби винагорода за ваші старання. І коли у вас будуть старання такі, що людина зможе це відчути, побачити якість, від-, побачити ваше відношення до роботи, побачити ваші старання, коли у вас руки трясуться, але ви стараєтеся. Розумієте? Коли оце все відбувається, старання видно за кілометр. Ви не можете це грати, ви не можете це якось, е, не знаю, вдавати, що ви стараєтеся. Ви або стараєтеся, або не стараєтеся. Третього не дано.
Тому будь-які старання, намагання зробити краще, вони видно, їх видно. І люди, в принципі, це відчувають і цінують. Тому, коли буде у вас старання, тоді буде все просто на вищому рівні. І малесенькими кроками до великих успіхів. Це така моя щира вам порада, тому що, ну, дивіться, насправді, щоб мені сидіти зараз тут вам віщати, я свій канал завела достатньо до, давно, я вже не пам'ятаю, треба зайти там, коли було моє найперше відео, і як я там бекала-мекала. І я коли його закидала, думаю, господи, хто оце все буде дивитися, хто оце все буде слухати, кому воно потрібно? То це просто якась вода, якась непотрібна інформація, яку взагалі я, <clears throat> в принципі, не знала, на яку тему говорити, тому що мені подобалося готувати їжу, мені подобалось робити манікюр, але я відчувала якісь слабинки в манікюрі, тому що коли ти подаєш цю інформацію, твої слова, в принципі, мають відповідати з твоїми вчинками. Це, в принципі, в житті у всьому так. Чоловік, там, чи, чи, ну, та, не, неважливо, чоловік чи, чи не чоловік, людина завжди має відповідати своїм словам і вчинкам. Тому, коли я тільки починала знімати ці відео, я думала, та ні, я, в принципі, ще не готова. І я свідомо це сприймала, що я ще не готова. Так само майстром манікюру. Спочатку оці всі десять років, які я пройшла, знаєте, я коли оглядаюся назад, насправді це такий дуже великий шлях, десять років. І зараз мені, ну, і, і то не завжди, я, я не у всьому знаю, де бути вам порадником. Але е, все ж таки з досвідом ти починаєш чути силу, ти стаєш сильнішою, ти, ти починаєш бути якоюсь більш витривалішою в тій чи іншій темі, ти починаєш легше відноситися до хейту, там, де пишуть е, якісь погані тьоті, дяді. Тому е, оце все, воно, чим, чим поступовіше ви до цього будете йти і чим більше часу ви собі дасте, я вже це сто раз повторила, просто, ну, насправді це дуже важливо. Я не знаю, як ви сприймете цю інформацію, як вона взагалі вам відкликнеться і не відкликнеться. Я буду дуже щаслива почитати ваші думки під цим відео, тому що насправді воно має значення. Як тільки ви зрозумієте оцю свою цінність у цій професії, вона піде вам легше. Ви будете легше досягати тих успіхів. Ви, можливо, навіть швидше досягнете тих успіхів, ніж ті десять годин, які рекомендують вчені. Там, чи хто там, якісь дослідники, не знаю, я десь прочитала просто. Ну, в принципі, воно має, тут є якась рація в цьому, але є люди здібніші, є люди, які швидше вчать вірші, а є люди, яким треба цілий день посидіти, щоб вірш вивчити.
Але дайте собі на все час і не вимагайте. Не вимагайте більшого, ніж ви можете засвоїти. Ви не можете, наприклад, сідаєте вчити англійську мову, ви не можете триста слів вивчити за день. Вам треба ті триста слів розбити собі, наприклад, на два тижні чи на тиждень, хто кому як. Але все одно ви його розбиваєте по дозах, по нормах, ну, по, по кількості. Тому тут точно так само. І е, насправді така класна тема. Я, ну, я практично не говорила зараз про манікюр. Нігті дуже красиві, у нас був червоний, на середньому, вроді би, якщо я не помиляюсь, була тріщинка, я її заоголила спочатку трошечки, треба, я, тому що на всіх нігтях я не знімала матеріал повністю. Тріщинку мені е, відслойок не було, відповідно, я матеріал не знімаю повністю. Але там, де тріщинка, мені треба добратися до нігтика, тобто я оголюю тріщинку так, щоб акрігель напряму ляг на саму тріщину. Так він буде контактувати. Ну, спочатку втираючими рухами база, після цього у мене йде гель, а акрігель втоптуючими рухами, ну, тобто втоп, втоптуючими, коротше, акрігель наносите, ставите кульку, розправляєте її апельсиновою паличкою і потім зашліфовуєте в стик з базою. І все, і після цього ми наносимо ось таку камуфлюючу красиву базу. І, в принципі, тут ми наносили базу в два шари, тому що захотілося трошки більшої плотності. Ну, так прикольно, красиво вийшло. Нігті, нігтєва пластина дуже гарна. І, в принципі, я цей манікюр зробила за годину двадцять хвилин, тому що клієнтка прийшла без двадцяти і рівно в дев'ятій ми вже були вільні. Тому, дівчатка, ось така мені, мене до вас порада. Я насправді цим ділюся з вами від щирого серця. Я сподіваюся, що це все вам відкликнулося, тому що насправді тема є дуже важливою, дуже цікавою і дуже значущою. І м, тому, кому відкликнулося, напишіть, будь ласка, можливо, мене дивляться майстри, вони так само погодяться з моєю точкою зору. Насправді, дуже цікаво почитати вашу думку. Та й, в принципі, дівчатка-початківці, які тільки хочете стати на цей шлях, я також хочу побачити вашу, почути вашу думку і як чим зможу, тим буду старатися допомогти, порадити, чимось підсказати, як діяти в тому чи іншому напрямку. Тому дякую, що дивитеся. Насправді мені дуже-дуже-дуже приємно. Я сьогодні прям вражена, і останнє відео набрало так багато коментарів, так багато було зацікавлених людей в тому, В, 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 в тій темі. Ну, насправді це така болюча тема. Я думаю, вона відкликнулася багатьом, тому що в нашому житті не треба заходити в інтернет, в реальному житті в нас є дуже багато хейтерів, які нас хейтять постійно, які хочуть нас принизити. Але пам'ятайте завжди, що вас принижують люди слабші за вас. Мені довелося багато досвіду для того, щоб дійти до того і зрозуміти, що, в принципі, люди в житті, які мене принижували, які хотіли мене пригнути, вони, ну, в принципі, слабші за мене і все. Тому пам'ятайте про це, знайте, що люди, які хочуть знизити вам оцінку вашу, вони, в них просто вона дуже низька, вони просто подаються так, ніби вони всесильні, все знають, і вони знають, як краще вам. А насправді ніхто не знає, як краще вам, крім вас самих. Тому, дівчатка, дякую, щиро вам дякую, безмежно ціную ваші, вашу активність на каналі. Дякую, що підписуєтесь, дякую, дякую, що коментуєте. Зараз ми наносимо олійку і ось такий прекрасний нюдовий красивий манікюрчик у нас вийшов. Безмежно вдячна, гарного вам дня, вечора, не знаю, коли ви мене дивитеся, і почуємося. Дівчата, привіт!